Так, всім привіт. Сьогодні будемо пересаджувати, перевалювати наранхілу, яку я висадив у пластмасовий горшик, тому що не було м'яких. Нарешті вони приїхали. Так, подивимось. Ось отак воно чудово виглядає. Зараз будемо пробувати її перевалювати. Вона колюча. Я тут уже трішки приготував. Так, мабуть, мало що вийде. Ми попитаємось. Спробуємо. Оп. Так. Так. Коріння вже почало заплітати. Вже великі корішки є. Дивимось. Це майже, я вже не пам'ятаю, 2 неділі чи неділя. Оп! Трошечки повредили. О, то таке. Так, зараз я перчатку зніму. Благодаря кокосу, укорінювачу. Ось такий великий розвиток коріння та добрив для наранхіли та інших рослин. Так, все.
Так, трошечки є. Потім підставлю. Зараз. Потім підставлю паличку, щоб воно її підтримувало. Так, кому було цікаво, ставимо лайки та підписуємось. Всім пока.